Послушай, хорошо, что я последний месяц.
А ну давай постарайся с мячом контролировать.
Он не будет.
Ну, сейчас ты там Не мяч, а работай с мячом.
Да.
Молодец.
Швидкість, швидкість до кінця. До кінця, добре, молодець. Зараз хороша робота. Супер. Молодчина, правильно добіг, не зупинявся, вибіг. Умнічка. Тримай, синочок. Молодець. Синочок, дивись, тут ти ще маєш на максимумі виходить, на максимумі. Отам фіксується час, а тут уже сповільнив. Добре, молодець, браво. Дуже хороша робота. Дуже добре. Швидкість до кінця, до кінця. Добре, браво, браво. Швидкість, швидкість до кінця. До кінця. Добре, молодець, молодець. Трошечки там, трошки розкутіше. Ти так якось біжиш, трошки аж зжався. Розкутіше, грудь вперед і все. Добре, молодець, хорошо.
Швидкість, швидкість до кінця, до кінця тримать! Ну, дивись, от погодься зі мною, підходь сюди, погодься зі мною, що ти отут уже зробив повільний крок. Згоден?
Да.
Трошечки випустив уже свій контроль над собою. Максимально от сюди дотримав і потім перейшов на крок. Так буде вірніше. І так буде класніший результат. До кінця, до кінця тримать! Тримать! Добре, добре, молодець.
Давай!
Добре, добре, добре. Дивись, ти над собою взагалі зусиль не робиш. У тебе така антропометрія, ти маєш вилітати цей відрізок, а ти біжиш так собі розкуто. Та прикладись, викладись на максимум. Ти маєш бігти 4,2, 4,3. От підійди, подивись, скільки ти пробіг. Тебе ж потужні дані, і біжиш ти нормально. Швидкість, швидкість до кінця, до кінця. Ну тут уже ти як на прогулочку вийшов, отут скинув уже і пішов собі. Ну то до кінця ж прошу, до конусів, а лише там скидай. До кінця, до кінця тримай, тримай! Ну тут уже скину, ну ти ж сам відчуваєш, що тут уже пішли повільні кроки. То що вам конуси туди засунуть, щоб ви туди добігали? До кінця! Добре, нічого, нормально. Тут трошечки, мені здається, просів, але нормально. Швидкість, швидкість, до кінця давай! Тримай, тримай до кінця!
Как это можно?
Добре, добре, молодець. Давай, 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 давай.
Не, ну если тебе сейчас меньше поставят, сколько? А у меня?